Та тиша тільки тліла у тобі. Юлія Бережко-Камінська. Та тиша тільки тліла у тобі, тремтів світанок між двома світами, і мир дрімав на крилах голубів, затягуючи рани. Рано ще повертати коней, кораблі, ти все вже бачив там, от тільки де був. Нема любові місця на землі, тому за нею і пішли на небо. А нам отут засіяти її, бо кров'ю щедро кроплено. Хай сходи тут будуть рясно зріти, в цій ріллі зійдуть нові сини мого народу. І буде те, що наслідок причин, але яких ніхто не розбереться. Залиш мені між вибухами мін недоторканну тишу твого серця. Юлія Бережко-Камінська, 2014 рік, зі збірки «Невідворотне».